Вітаю, друзі! Це канал Second E, я Людмила. Вирішила завітати до секонд-хенду в день завозу. Зібралося дуже багато людей, і я стою в черзі, чекаю відкриття. Сьогодні сподіваюся знайти щось із чоловічого взуття для своєї сім'ї, також і речі, але, як бачите, я не змогла підійти до полиць, щоб подивитися, треба було зачекати. Був такий ажіотаж, навіть лайка була. Як бачите, до біжутерії я теж не змогла добратися. І тому вирішила трішки зачекати, піти подивитися речі і потім спробувати знову, так сказати. Тому що я вважаю, що речі, все, що моє, все мене діждеться. Тобто, в який би день я не прийшла, якщо та річ має бути моєю, вона буде моєю. А ви як вважаєте, чи варто лізти в сварки, з кимось ругатися раді того, щоб відхватити якусь річ навіть задешево? Чекаю ваші коментарі в коментарях під відео. Особливо колеги, мені цікава ваша думка теж. Це була середа, день завозу, перший день завозу товару, і кілограм складав 349 гривень за кілограм. Блузка із льону, а така цікава. Ось іще скотч і сода, чорна, це майка, безрукавка, навіть не знаю, як це назвати. Шкода, що камера не передає чорний колір. Zara, теж така акцентна. Колись мені подобалось носити такі речі подібні, тепер ні, тому що мій великий бюст, ну ви зрозуміли. Знайшла ось зовсім нову з бірочкою. Це, до речі, для тих, хто каже, що в секонд-хенді продають речі від померлих. Я не буду сперечатися, але впевнена, що ні, це не так. Ось гарненька блузка. Я думала, що вона шовкова. Не часто, майже ніколи не зустрічаю шовк, тому дуже важко приділити на дотик. Треба тільки дивитися на бірку. Ну, це як мені. Знову в тренді бріджі, і я знайшла цікаві тільки 3XL розміру, тільки що я показувала.
Сумок було дуже багато, але не було чого цікавого, прям такого, щоб показати вам. Одну сумку я схватила Michael Kors, чуть пізніше я вам покажу. Не впевнена, що вона шкіряна, ну, буде цікаво. Ось на горизонті світла, але тут дешева фурнітура. І вона дуже важка. Скотч сода, джинси чоловічі. На перший погляд в гарному стані, позаду я там знайшла забруднення трішки, але фасон цікавий. Джинси легко можна відіпрати, он, бачите, внизу кишені. Я чекала, що під'їде мій син, щоб приміряти, але він так і не під'їхав, був зайнятий. Ще одні джинси, зовсім нові, з біркою. В перший день завозу, як бачите, дуже багато речей з бірками нові. Та й в останній день завозу теж можна знайти щось із біркою. Так? Потім, трішки пізніше, я підійшла до взуття, знайшла ось такі жіночі кросівки. Вони б заважили 151 гривню 50 копійок, якби я їх придбала. Не придбала я їх по тій причині, що я трішки розстроїлась. Розстроїлась по тій причині, що я ще знайшла чоловічі кросівки, але їх потім у мене забрали. Таке трапляється за мною вперше, що річ, яку я відложила, та й із одягу теж відложила, щоб потім прийти і перебрати все, відібрати, але хтось прийшов, усе переполовинив, забрав те, що хотів, і все. Я дуже засмутилася, і тому я не зробила примірки, на жаль, сьогодні. Але ось ця шовкова блуза дуже така гарненька, хоча я знайшла тут дефект. Зараз покажу вам бірочку. Бренд мені невідомий. Знайшла інформацію тільки, що це голландський бренд. Ось бачите, 100% шовк. Футболочка Ентоні Морато. Морато, я, здається, коректно вимовляю. Знайшла цей бренд на Розетці. Там починаються ціни від 400 гривень і максимально дорога була біля 3000. Massimo Dutti, біленька, класична, універсальна футболка. Я її придбала для свого сина. Він уже її носить з задоволенням.
Ось така блузка біла мені сподобалася, вишивочкою, комірець, рукавчик, колокольчик, як раніше говорили, не знаю, як говорять тепер. Ну, фасончик такий собі, не дуже сучасний. По бренду видно, що це вінтаж 3XL, ого. Хоча я ношу LXL. Дуже рідко, коли 2XL на мене хороше. Написано на складі Baumwoll. Ось так на поясі зав'язується. І ще одну біленьку знайшла. Без рукавів. Бренд мені невідомий. Розмір мій. Не придбала її тільки тому, що вона полупрозрачна. Сьогодні я не дуже була в настрої, щоб купувати щось для продажу. Хотіла показати вам, як в перший день. І, можливо, щось придбати для себе, для сина. Ось ця юбка теж мені сподобалась. Вона із віскози, максі довжини. Складно мені вам показати її однією рукою, вона скользить. Ось, приклала до себе. Позаду вона рівна, а спереду трішки відкриває ножки. Ну, якось так. Можна навіть з цими кросівками носити. Зараз покажу вам бірочку. А ось із сумок Michael Kors, але це не шкіра. Щось останнім часом мій зір мене підводить. Схопила, але якось, ось бачите, до сих пір біжутерію вибирають. Ще ось таку кепку знайшла, хотіла її приміряти, пішла до дзеркала. Ось так я виглядаю сьогодні. Мій аутфіт більшість в зелених кольорах і моя улюблена чорна сумка. Все, сподіваюся, що знайду собі ще якусь літню сумку, щоб носити на вибір. Із взуття це те, що залишилося, так сказати, що не забрали в мене. Такі вони резинові слімбеки. Ось такі біркіни великого розміру. Ось іще такі слімбеки. Я не знаю, можливо, іначе вони називаються. 39 розміру. Теж вважала, що це шкіра, але ні. Спробувала приміряти.
На мій 38 розмір, і я не змогла натягнути на п'яточку. Тобто, можливо, на розмір менше повинно бути. Тамаріс шкіряні, але вони не в дуже гарному стані. Потрібно трішки над ними було попрацювати. Написано, що це 38 розмір. Я ношу 38. Ось дивіться, приміряла, але п'яточка випирає, мені так не подобається. Можливо, це написано 38, але їх потрібно на 39. Це вже я на касі побачила на полиці ось таку сумку цікаву. Там ще були окуляри, але сказали, що вони пошкарябані. Це моя покупка, біла футболка Massimo Dutti. Я дуже задоволена. Мій чек. Дякую, що залишалися зі мною. Зустрінемося в наступному відео.